Припинити залякування активістів Євромайдану закликає міністр закордонних справ Литви Лінас Лінкявічус. Покарати винних вимагають і в ОБСЄ.
А в організації «Репортери без кордонів» констатують, що побиття Тетяни Чорновол, на жаль, вписується в загальну небезпечну атмосферу діяльності журналістів в Україні. Докладніше розкаже колега з Deutsche Welle Наталя Неділько.
У міжнародній організації «Репортери без кордонів» проводять власне розслідування жорстокого побиття журналістки та активістки Тетяни Чорновол. Як повідомив Deutsche Welle керівник німецького відділення цієї міжнародної правозахисної організації Крістіан Мір, журналістське розслідування ще триває, тому ще не можна точно сказати, хто причетний до нападу і жорстокого побиття української журналістки і що саме стало причиною. Але цей випадок, безумовно, заслуговує якнайрізкішого осуду, заявив представник «Репортерів без кордонів». Водночас, за словами Крістіана Міра, очевидно, що цей напад вписується у загальну небезпечну атмосферу діяльності журналістів в Україні, де вони регулярно стають жертвами насильства. Крістіан Мір також наголосив на проблемі безкарності нападників на журналістів в Україні.
Ми найбільше побоюємося, що замах на журналістку Тетяну Чорновол залишиться без покарання, оскільки велика проблема в Україні, на наш погляд, те, що є багато випадків насильства стосовно журналістів, які залишаються безкарними.
Крістіан Мір також закликав українську владу зробити усе для того, аби винних і причетних до нападу на Тетяну Чорновол притягнули до відповідальності. Нагадаю, зовсім нещодавно, на початку грудня, «Репортери без кордонів» уже закликали притягти до відповідальності винних у побитті правоохоронцями кількох десятків працівників ЗМІ, які висвітлювали акції протесту у Києві.